Говорячи, що я люблю свою країну, я не маю на увазі там якусь землю, я маю на увазі людей. Цінність не в містах, цінність в людях, таких як ми з вами. Звичайних людях. І я знаю, що вони будуть стояти там до останнього. Я знаю, що ви будете підтримувати їх до останнього. Тому що якщо хоча б один розчарується, для себе він програє цю війну. Ми маємо бути єдині. Нас намагаються розколоти силою. Але Україна, вона дійсно єдина. Я не бачила ніякої різниці між бабусею у нас і бабусею з Луганської області. І та, і та дивилась на мене очима, які, не знаю навіть, як передати, які були сповнені якогось жалю, сповнені якоїсь вдячності. Бабуся з місцевих жителів приносила нам поміж обстрілами їжу. Дідусь, коли ми йшли в магазин, просто зупиняв на вулиці і сльозами на очах просив: тільки не йдіть звідси, бо ви підете, нам тут капець.